Що робити, якщо ви побачили пожежу? Перше, що вам потрібно зробити, зателефонувати в 101. Але як це правильно зробити?
Тут пожежа, горить! Приїжджайте скоріше.
Так робити не можна. Цієї інформації диспетчеру мало. Зараз я розповім, як робити правильно. Перше, що ми повідомляємо, що горить та чи є постраждалі. Далі ми повинні уточнити адресу. І потрібно залишити ваш номер телефону, тому що, можливо, потрібно буде щось запитати. Головне, не панікуємо. І зараз ми вам покажемо, як це виглядає насправді. Зателефонуємо у 101.
Служба порятунку 101 слухає вас.
Алло, у мене пожежа.
За якою адресою ви проживаєте?
Місто Кам'янець-Подільський, вулиця Соборна, 14.
Це квартира?
Так.
На якому поверсі?
Третій поверх, квартира 41.
Скажіть, будь ласка, постраждалі є?
Немає.
Швидка допомога вам потрібна?
Не потрібна.
Очікуйте, автомобіль виїхав до вас.
Дякую. Ось так ми повідомляємо про пожежу. Пам'ятайте, правильне повідомлення рятує життя.